Вітаю! Вас цікавить, як відляти будь-яку деталь з алюмінію? То ви попали добре. Мене то теж цікавить. І будемо пробувати, можна сказати, разом. Ви віртуально, я реально. Все піде помалу. Поки що почнемо з самого-самого, з азів. Ази в нас які? Що треба для того, щоб відливати алюміній? Ану, загадка для першого класу. Підказка в питанні. Для того, щоб відливати алюміній, нам треба алюміній. Нам треба алюміній. Ну, напевне, для багатьох то і проблемка алюміній, через те, що то алюміній то фактично валюта, через те, що його можна в будь-якому населеному пункті, можна сказати, здати <laughs> алюміній на алюміній, <laughs> на металолом. І взяти якісь там гроші, там, я не знаю, якихось 50, ну, не знаю, від 50 до 100 гривень за кілограм. Ну, скажімо, такий. Це в народі кажуть дюралька, дюроалюміній, тобто такий крихкий алюміній. Його б'єш, він б'ється, кришиться, як чугун. От. А є ще алюміній харчовий. Це з нього робиться посуда, всякі тарілки, бітони, бочки молоковозні. Ну, от чогось такий нюанс. Вилки, знаєте, такі радянські вилки алюмінієві. Є з харчового алюмінію, а є з дюральки. От ті, що ломляться, так тільки взяв пеньки, зломилися, це з дюральки. А такі, що можна з неї свиняче вухо <laughs> чи свинячий хвостик зробити, оце з харчового алюмінію. Я не знаю, чи на жаль, чи то на краще. На багатьох прийомках. О, дивіться, які павуки наді мною тут файні. <laughs> На багатьох прийомках цього не розрізняють харчовий або розрізняють, але так хитро, знаєте, типу там харчовий, то бочки, бітони, причому бітони без там деяких деталей, бо в них теж є деталі з дюралі. От. Але по факту то, от, наприклад, от дивіться. От в мене є така деталька. Знаєте, що таке? Ні, то не відро і не мусорник. Це був колись такий матюкальник. Ну, типу, аналог цієї колонки. Ну, для звуку. От. І він, от бачите, як легко гнеться. От я його гну. Треба, блін, трохи камеру нагнути, щоб ви бачили, що я роблю в руках. От я його, бачите, гну легко. Він або з харчового, або з електротехнічного алюмінію. От даже, ні, тут я не зігну. Не подужаю просто, але вона Сильно відрізняється і по кольору, він такий біліший. Вот. Так, я щось заглибився. А от, наприклад, теж от алюміній, бачите? Він не ломиться, тільки вже як його добре погнути. Вот. Це обшивка порогів автомобіля якогось. Чи Запорожця, чи Москвича, не знаю, не пам'ятаю, неважно. Він теж гнеться. Але його вже, блін, прийомщики беруть. Коротше, що то я вдарився в металоломство. Але це дуже важлива справа. Через те, що коли для лиття будете робити собі рецепт суміші плавлення алюмінію, треба то вважати, бо для того, щоб ваші деталі виходили трошки кращого, ну, їх, напевне, треба буде після лиття обробляти ще, там, наприклад, чи на токарному, чи на фрезерному, чи якимись там райберами, чи ще чимось. Ну, коротше, по-любому треба буде щось обробляти, доводити їх до кондиції, як то говориться. І то буде дуже важливий фактор. Оце, хто, може, чув, що залипає алюміній от, в токара на різець, залипає. От для того, щоб вам точилося, воно файно фрезерувалося, вам треба буде придумувати рецепт путем тика. Вот. Можливо, і ті рецепти я вам покажу, якщо дійде діло до того. Але ж фактично справу плавлення алюмінію треба починати з самого алюмінію. Тобто треба вам заготовити алюміній. Що вам ще скажу? Алюмінієвих деталей в техніці є дуже багато. Мотоцикли фактично всі алюмінієві. Ну, то, що я начитався, то алюміній бажано радянський. Бо сучасний той, ну, фактично з китайської техніки, то трохи не то. Нібито, ну будемо пробувати. У нас є всякий. Я оце собі, при тому, що ми займаємося старими мотоциклами, і так у нас відкладалося, раз там якихось років 4-3 назбирувалося пару центнерів кольорового металу, в основному алюмінію, хоча там трохи меді, трохи бронзи, то там ціла мелоч. І я так час від часу здавав його. От. Ну, по факту, то здаєш його фактично за копійки. Якщо б його переплавити в деталі, це множиться в рази. Множиться по-любому, множиться в рази. От, наприклад, взяти оцю кришку. Це кришка ГРМ МТ. Не хочу перевертати, бо мені тут ще якісь деталі, болтики просипаю. От. Вона, так, я не знаю, на руки важить кілограма 2-3. Тобто, що то буде на алюмінії? 150 кілограм, 150 гривень, так? А якщо би її переплавити і з неї зробити аналог тієї самої кришки, тільки до М72 мотоцикла. Ну так, там будуть ще затрати, будуть затрати, бо треба щось якісь там, треба буде потратити, чим ви будете палити, там вуглем чи газом, чи дровами. Ну, треба понести деякі затрати. Але ж з такої кришки, по ідеї, має получитися дві кришки до М72. А така кришка до М72 коштує десь в районі 1,5-2 тисячі гривень. Отак от, прикиньте, півтори, то в 10 разів. Ладно, да, ну ще прийдеться, звісно, ту кришку десь вести до токара, але ж це доволі перспективно. Звичайно, справа, що балякати язиком, то воно все легко і просто. А коли вже дійде діло до практики, то будуть якісь нюансики вилазити. Якби то все так було просто, то вже давним-давно всі то робили. Я собі так думаю. Але ж, ну, хочу спробувати, і ви будете свідками тої удач і неудач моїх. Можливо, комусь пригодиться такий досвід. Так що підписуйтесь на мій канал. Також в нас є вже два канали ще. Є в нас основний канал, який називається Василь Олійник. Можете загуглити і зразу знайдете мене, на якому я буду рекламувати цей же ж канал. І ще в мене є ще один канал, мотоканал. Називається Motorcycles англійськими словами. Теж заходьте, кого цікавить мотоциклетна тематика, підписуйтесь, рухайте наш канал. Це і вам, і нам добре, бо чим більше ви <clears throat> підписуєтесь, тим більше ви коментуєте хороших коментарів, тим більше ми знімаємо для вас репортажів. І, напевне, частина тих репортажів вам з часом пригодиться та інформація, бо за роки практики в тій справі я набрався багато, багато досвіду. Не скажу, що я знаю все, бо то як хтось таке каже про будь-яку тему, що знаю все, то він явно пиздить. От, бо все знати неможливо, але знаю я багато нюансиків таких, що навіть може і хтось із професіоналів, що вчилися в інститутах і там, і хто зна де, не в курсі справи. От. Так що готовий поділитися своїм досвідом. От. Підписуйтесь. Хочу ще сказати про наступне відео на моєму каналі, цьому самому, про плавку алюмінію. В наступному відео піде мова про підготовку печі.
І фактично от, воно буде так рухатися, відео будуть виходити дуже нечасто, скажу вам зразу, бо по факту я ще алюмінію того не плавив. Ну, в принципі, коротше, не робив так, ну, щоб форми і так далі. Все поки тільки в голові. Ну, не все. Вже дещо є, ну, от, як бачите, матеріалу вже є. Причому матеріалу є, я вже давно не важив його, але, певне, кілограм з 200, може більше. <laughs> От, це матеріал всякий від цієї самої дурні, пушок, <laughs> от, баночних, кажуть, що з тих пушок там алюмінію ціла фігня виходить, але коли йду і вона валяється під ногами, не можу не ну, звісно, десь тако, десь там в місті, то я не піднімаю, але тако десь там по господарству чи десь там біля огороду, то якось, знаєте, його взяти і затоптати, ну то ж алюміній, ну нехай воно там важить, не знаю, там, ну, почти нічого, але те почти нічого кучка до кучки, та й виходить якась копійка. Коротше, не можу я його минути, піднімаю. От. То як варіант буде, що ми ті пушки просто переплавимо, щоб вони не займали в нас місце, бо вони тут дуже багато місця займають по факту. От, це во. Ну, а далі, що ще хочу сказати? Що ще хочу сказати? Якщо дасть Бог і буде получатися те, що я собі хочу з тим алюмінієм, то я вам поділюся такими далекоглядними планами. Дивіться, яка шуфелька файна, йо-моє. Я вчора саджу трас, то грабав все руками, поздирав. От така шуфелечка була б якраз бомба. От, блін, знайшов вже її запізно. Коротше, <clears throat> плани в мене такі, що якщо піде діло, то я планую переплавляти деталі, робочі деталі від МТ, від К-750, які лежать у мене вже роками. Так, вони лежать і дорожчають. Десь хтось колись може її купить, ту залізяку, але якщо би діло пішло, то я махну рукою і з полок то все і в пічку. Ну, в смислі, на переплавку. Є така ідея. Вот. Так що не прощаюсь. Підписуйтесь на канал. Зараз будемо знімати зразу слідуюче відео про підготовку для виготовлення печі. Так що чекаю вас на каналі. Бувайте, всім мирного неба!